Ще хочу нагадати, що карма – процес руху нашої енергії, те, що ми видаємо в цей світ, і як ми з нашою голограмою і з якими аспектами з нашою голограмою ми співпрацюємо, так і, звичайно, формується наша карма. І те, що більш таке для нас болюче, більш викликає в нас негативу і біль, саме ясний знак для нас – це біль всюду. Якщо біль виникає десь фізично, духовно, це говорить про те, що там саме більше накопилося низької енергії. Чому взагалі болить, вчора мене запитувались, і на цю тему є відео, але скажу коротко. Ми є світло, а темнота є ілюзія. І коли ми душею окунаємося в цю ілюзію, граємо певну роль в людину, і ми робимо певні ігри, ну, наприклад, постійно там ображаємося, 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 ображаємося там на одну людину, наприклад. Вона навіть може з'являтися у нас в різних лицях. І постійно, постійно цей процес, і воно накопичується, накопичується, ми цю карму не розмотуємо, і тоді воно намотується так, що ми починаємо відчувати біль, коли ми спілкуємося з цією людиною, або сваримося, або наші відносини йдуть ще в гіршому напрямку, там ще це все усугубляється. Тобто це вказує на те, що якщо болі більше, вказує на те, що ми йдемо в заглиблення карми, а не в розмотку карми. Це також важливо відчувати і розуміти. Тому що коли все легше, легше, легше відбувається, тоді говорить про те, що ви пропрацьовуєте карму. Як ми пропрацьовуємо карму? Зміною всередині нас. Краще це, звичайно, все розмотується швидко з Богом, коли ми з'єднуємося, налаштовуємося на свої вищі енергії. А ми не забуваємо, любі сонечко, що Бог – це хто? Це і є ми. Це є наш вищий прояв. Тобто ми молимося, все, що ми робимо там, богослужіння, це все ми звертаємося самі до себе. Тобто ми самі якби з'єднуємося зі своїми вищими тілами. Тобто це не хтось чужий, це все ми самі в різних своїх аспектах, богів, богинь, як ми називаємо, це все є ми самі. Головне, щоб це, звичайно, йшло від серця. І коли йде полегшення, це йде розмотка. Коли ми все більше і більше спокійніше можемо сприймати дану ситуацію і все менше і менше реагувати, не тому, що там хтось це сказав, а прямо у вас уже це виходить і змінювати свою поведінку до цієї ситуації, то це йде розмотка. А повна розмотка – це прийняття цього аспекту, любов і радість в нашому серці.